Вітаю, друзі! дев'яте травня двадцять п'ятого року формуємо нуклеуси. Ось зараз вони будуть у нас небагато. Перезимували в П П С-ах, в дереві вони загинули, але суть не в тому. Відео сьогодні ми формуємо е, наші нуклеуси. Беремо, ось відшукали маточку. Маточка ось на цій рамочці бігає. І тепер формуємо е, наші нуклеуси. Даємо ось такі рамки. Ось так е, матка працює е, в нуклеусі. Ось ще одна рамочка. Можемо глянути. І ось тут також ще одна. Ще одна рамочка. Наступна. Чекайте, витягти. Ось наступна така світла. Ну і тут ми вже також поставили. Ось така рамочка. Там медок. І доформовуємо, скидаємо по такій одній. Їдемо, веземо на інший точок і там потім завтра роздамо маточники. Працюємо далі.